Виконуємо номер вісім крапка шість із підручника Геометрія вісім та номер шістнадцять крапка шість із підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Поділіть даний відрізок на сім рівних частин. Приступаємо до виконання. У нас є відрізок А Б, потрібно поділити на сім рівних частин. Проведемо довільний промінь А С. І тепер за допомогою циркуля поділю промінь А С на сім рівних відрізків, на сім рівних частин. Розхилом циркуля відкладаю один, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий і сьомий. Нехай це будуть у нас точки С один, С два, С три, С чотири, С п'ять, С шість, С сім. Ну, а тепер за теоремою Фалеса, якщо паралельні прямі перетинають сторони кута, то вони відкладають рівні між собою відрізки на, і відкладають рівні між собою відрізки на одній стороні кута, то відкладають і рівні між собою відрізки на другій стороні кута. Тому з'єднуємо точку С сім і Б і проводимо прямі паралельні до Б С сім через точки С шість, С п'ять, С чотири і так далі. Отже, перше, ми провели промінь А С, друге, сім рівних відрізків циркулем на А С. І тепер проводимо С сім Б. І через точки будемо називати їх якось С шість, хай буде F один. Далі паралельно проводимо до С сім Б. Далі буде у нас С п'ять F два паралельно до С сім Б.
С чотири, F три паралельно до С сім Б, С три, F чотири паралельно до С сім Б, С два, F п'ять паралельно до С сім Б і останню С один у нас буде F шість паралельно до С сім Б. Провожу за допомогою циркуля і лінійки. Циркуля трикутника і лінійки. Прикладаю трикутник так, щоб одна із сторін, яка виходить у нас із вершини прямого кута, співпадала з нашою прямою, а друга фіксу, другу фіксую за допомогою лінійки. Зафіксувала і двигаю вздовж лінійки, туди-сюди ходить у нас так. Я одну проведу, а потім тяну, тяну і провожу. Я одну показала і тепер проведу всі інші. І таким чином я розбила наш відрізок А Б на сім рівних частин. F один, F два, F три, F чотири, F п'ять, F шість. І запишемо рівні тепер. А F шість дорівнює F шість F п'ять дорівнює F п'ять F чотири дорівнює F чотири F три дорівнює F три F два дорівнює F два, це F один, F один і дорівнює F один B. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім на сім рівних частин. Номер вісім крапка шість із підручника Геометрія вісім та номер шістнадцять крапка шість із підручника Математика вісім виконано. Зараз наведу, наче погано видно, їх наведу. Ну, тепер виконано.